Ми збираємося на спорт. Сьогодні субота, мені на 10 годину на роботу, тому я хочу встигнути на спорт, і ви йдете разом зі мною. Одягаємо носочки. Пам. На дворі холодіна зранку. Я вже єлі встала сьогодні, бо дуже хочу спати. Я думала, буду сьогодні вихідна, але прийшлося виходити на роботу. Тому я сонна муха. І беру от таку теплу, теплу кофту. Йду красива вся, з сумочкою. І несу з собою пакет з кросовками, бо кросовки настільки здорові, що вони не влазять. Заходимо. Я вже готова до заняття, передягнулася, мій рушник штатив. Зараз ще візьму водичку і ось така передягаю. Опа. Пішли. Я вже позаймалася. Просто я вже вся мокра. Жарішка, короче. Покачала сьогодні прес, ну, одним словом. Буду фітоняшка. Вже передягаюся, біжу додому і митися. Таке прекрасне сонечко. Тепло, я позаймалася. Іду вже така розхрещ.
Так, було багато людей, я розраховувала, що їх буде набагато менше. Бо минулий раз була я і один мужчина. І все. А цей раз просто весь цілий зал забитий. І не познімаєш, знаєш. Ну я ще чуть-чуть думаю, що познімала, можливо, вам буде цікаво. Я поки що займаюся сама без тренера, хоча півроку я займалася з тренером. А так як в мене зараз проблеми трохи з рукою, але вони вже проходять, можна сказати. А зараз покажу вам котика. Салон закритий, але він, видно, когось жде. Ось він. Котик, кого ти ждеш? Симпатюлька. А я тебе вчора бачила. Ну ладно, не буду вам мішати. Ждіть когось. Все, папа, котик, бо я спішу. Папа. Котик. Котик, папа, папа, котик.